Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь. Знаходжуся на львівському авторинку. Сьогодні четверте листопада. Традиційно будемо проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто по Україні. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтеся, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Opel Astra H в кузові хетчбек. Так, чотири тисячі шістсот ціна, один і три дизель на механіці, дві тисячі шостий рік, триста тисяч пробігу. Тут контакти до власника. Добрий день. Легенько загляну по салону. Так, по салону дивимось. Кого цікавить, телефонуйте до власника, отримаєте більше інформації. Так, йдемо далі. Шкода Octavia Tour в універсалі. дві тисячі сьомий рік, двісті тридцять пробігу, один і шість бензин на механіці, п'ять тисяч сімсот ціна. Контакти до власника присутні. Якщо відчинено, покажу. Так, на жаль, зачинено. Парктроніки, форкоп. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Фабія в універсалі. десятий рік, один і два бензин, механіка, чотири тисячі шістсот ціна, сто сорок сім пробігу, контакти присутні. Більше інформації уточніть власника, а ми йдемо далі.
З понеділка будуть вже і заставляти родити.
Так, є ще дві бюджетні машинки в, в кадрі.
Вже будуть і заставляти родити.
шістнадцятий рік, шістдесят вісім пробігу, один і три бензин, механіка, три тисячі шістсот ціна, контакти присутні. В кузові, до речі, хетчбек. Автомобіль від власника.
Ну, мені ще подобається, він не
Рідко зустрічаємо, багато хто запитує про такий бюджет. Кого цікавить, телефонуйте.
шість ранку, але
Гольфік четвертий. Хлопці, покажу.
робити.
Четвертий гольфік, дві тисячі перший рік.
Машина херня.
двісті двадцять чотири пробігу, один і чотири бензин, три сімсот п'ятдесят ціна, контакти до власника присутні.
Сам знає, як повезе. Не везе, то
Volkswagen Golf п'ятого покоління, джі ті Line, дві тисячі шостий рік, п'ять дев'ятсот ціна, один і чотири бензин, двісті вісім пробігу, контакти присутні. Так, отак покажу, щоб не мерзли. Двохзонний клімат-контроль, мультикермо. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, Ренушка у наш бюджет. дві тисячі сьомий рік, двісті тридцять пробігу, один і шість газ, бензин на механіці, п'ять чотириста ціна. Є контакти до власника. Клімат-контроль, бачу, є. Парктроніки. Це сценік в звичайній базі. Шкода Фабія в кузові хетчбек. дві тисячі сьомий рік, двісті п'ятдесят один пробігу, чотири вісімсот ціна, один і чотири бензин, контакти до власника присутні. Так, покажу по салону. Кого цікавить, телефонуйте. Так, бе шість Passat в універсалі, дві тисячі п'ятий рік, один і шість бензин на механіці, п'ять сімсот п'ятдесят ціна, двісті п'ятдесят пробігу, контакти присутні. Так, по салону дивимось. Кондиціонер. Клімата немає. Більше інформації уточнюйте власника. Шкода Румстер десятого року, один і два бензин на механіці. п'ять двісті ціна, двісті двадцять сім пробігу. Контакти присутні. Так, заглянемо по салону. Добрий день. Легенько загляну по салону, покажу людям. Так, склопідйомники два.
Так, йдемо далі. Mitsubishi. Це електро, так? Електромобіль. дванадцятий рік, сімдесят дев'ять пробігу, п'ять сімсот ціна, ресурс сто двадцять кілометрів. Контакти є, покажу по салону. Можна?
Ну таке нічого.
До речі, в цей бюджет дуже класний варіант.
Гарна резина, гарна це, нормальне питання.
Для міського циклу взагалі ідеально.
Ну, такий на смак.
бе п'ять Passat в седані. Так, машинка дві тисячі першого року, триста сорок п'ять пробігу, один і дев'ять дизель, шестиступка коробка, чотири сімсот ціна. Тут контакти до власника присутні. Люк. Так, на жаль, зачинено. Відкрила? А, це ваше, так? Так, чотири склопідйомники. Тут магнітола доставлена така з дисплейчиком цифровим.
Може, то, що ти скидав мені, так?
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Opel Vectra C в седані. дві тисячі сьомий рік, один і вісім бензин, газ-бензин. Так, чотири дев'ятсот, контакти до власника присутні. Добрий день. Так, ага, тут автоматична коробка передач покажу. Мультикермо присутнє. Досить чистенький охайний салон. Вже зимова резина. Парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте до власника, отримаєте більше інформації. Hyundai Accent. До речі, цікавий варіант. Восьмий рік, один і чотири бензин на автоматі. Один власник, п'ять сімсот ціна. Контакти ось тут гарно видно. Досить охайний по салону. Ну, принаймні з вигляду. Нічого не зачухано, нічого не порвано. Непогана резина. На жаль, зачинено, показав би більше. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane другого покоління. дві тисячі четвертий рік, один і п'ять дизель. На автоматі. п'ять триста ціна. Контакти до власника Василя є.
Опа, так. Вітер сильний. Значить, є клімат-контроль, чотири склопідйомники, круїз. Досить гарні комплектації. Кузов універсал. Парктроніки, бачу, є. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Ford Focus в універсалі. десятий рік, модельний одинадцятий, двісті чотирнадцять пробігу, один і шість дизель, п'ять дев'ятсот п'ятдесят ціна, контакти є. Якщо відчинено, покажу. Так, кого цікавить, телефонуйте. бі ем дабл ю третьої серії, дві тисячі другий рік, один і вісім бензин на механіці, повністю обслужена, з оригінальним пробігом не бита, пишуть, чотири вісімсот ціна, контакти ось тут присутні. Так, салон шкіряний, бачу парктроніки. Так, нам відкрили. Так, сидіння з регулюванням. Коробка механічна. В охайному гарному стані. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, меганчик в седані. дві тисячі сьомий рік, сто двадцять чотири пробігу, один і чотири бензин на механіці, чотири сто ціна, контакти ось тут присутні. Так, по салону. Більше інформації уточнюйте у власника. Так, Renault Scenic другого покоління, дві тисячі восьмий рік, двісті п'ятдесят чотири пробігу, один і п'ять дизель на механіці, п'ять дев'ятсот п'ятдесят ціна. Є контакти до власника. Парктроніки, форкоп. Кого цікавить, телефонуйте. <clears throat> Так, поруч Kia. Kia Rio один і чотири бензин на механіці, сто дев'яносто пробігу, дев'ятий рік. Тут контакти.
Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Dacia Logan в універсалі. Восьмий рік модельний дев'ятий, сто дев'яносто пробігу, один і шість бензин на механіці, повна комплектація, пишуть, п'ять шістсот ціна, контакти видно.